Податкова євроінтеграція. З такою назвою в Forbes вийшла стаття, де Гетманцев разом із міністер-, з міністром фінансів дають пояснення, що ж як буде очікувати українців в наступному році. Де збільшуються податки, де зменшуються. Ну, е, даю спойлер, ні, не зменшуються. Українці будуть платити податки так, як в Європі. Ви скажете, а де європейські зарплати? Ну, не знаю. Поки про європейські зарплати можна тільки мріяти, а ось податки вже будуть наближені до європейських. І фінансовий моніторинг також буде наближений до європейського. Можливо, хтось із вас уже зісто-, зіштовхувався з тим, що банки блокують вам карткові рахунки, поки ви не надасте інформацію про те, звідки у вас кошти, звідки у вас витрати, а чому ви витратили більше, ніж вам надходило. Якщо вам надходить, то звідки надходить? І все це потрібно буде доводити. Це так в Європі. А ви думали, як живе цивілізований світ? Ось так живе, фінансовим моніторингом. А це євроінтеграція, яку ми всі з вами хотіли з дві тисячі тринадцятого року. І як показують дослідження різних соціологів, продовжуємо хотіти жити як в Європі. Жити в Європі – це жити цивілізовано. Мені особисто подобається. А от чи подобається значній частині українців, у яких і так зарплата не дуже велика, не знаю. Мені би подобалось, якби ще була європейська зарплата. А так виглядає дуже дивно, знаєте, схоже на те, як поєднують ужа і е, їжа, і виходить два метра колючого дроту. Мені би хотілося, щоб українці жили дійсно, як в Європі. А для цього потрібно і фінансовий моніторинг, і високі європейські зарплати, і високі європейські стандарти. Поки що ми бачимо тільки високі європейські податки. Але поживемо, подивимось, народ у нас досить, досить розумний і, я думаю, знайде вихід із положення, адже ніхто не захоче жити впроголодь, і люди знайдуть можливість залишити собі зароблене, а не віддавати борги, взяті невідомо ким і витрачені незрозуміло куди. Адже ми бачимо, що навіть в Збройних силах України ходять хабарі постачальникам в п'ятсот тисяч доларів. Уявляєте собі, які обсяги були, ймовірно, вкраденими. А ми з вами ці кошти маємо повертати нашим партнерам, тому що то, як виявляється, тепер уже всім очевидно, не зовсім безповоротна допомога, а кредити. Кредити, ну або інші фонди, які потрібно повертати. І ми це будемо робити. Ми з вами всі з наших податків. А ви як думали, буде інакше? Ні. Інакше не буде, тому кріпіться, набирайтесь мужності і працюйте. Докладно Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Там же посилання.